Привіт, друзі! Трохи запізніла, але чудова новина для фанатів Alan Wake 2. Видавництво нарешті показало трейлер та ігровий процес нашумівшої гри. У трейлері показали в основному геймплей за жіночку з FBI і тільки трошки Алана.
We were all trapped in our story.
До речі, на офіційному сайті вже з'явилась україномовна сторінка з можливістю зробити попереднє замовлення.
Our story won't understand.
Нагадаємо, гра матиме офіційну українську локалізацію. Обіцяна дата релізу – 17 жовтня. Alan Wake 2 – це гра в жанрі survival horror від третьої особи. Вейк і Андерсон можуть боротися з ворогами, використовуючи вогнепальну зброю та ліхтарик, досліджувати різні локації, такі як провінційне містечко Брайт-Фоллс на Тихоокеанському північному заході та альтернативний Нью-Йорк, відомий як Темна обитель. Сама гра є прямим продовженням Alan Wake, що вийшла у 2010 році. Гра буде випущена для платформ Microsoft Windows, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. На сьогодні у нас все. Ставимо лайки та не забуваємо підписуватись на канал. Граємо разом. Дякую за увагу!